Історія скоріше типова, аніж унікальна, і від цього скоріше гірко, аніж зрозуміло. На цих фото брати Кондрашови Олексій та Андрій. Мати згадує їхні слова на початку війни: «Якщо не ми, то хто?»
Они оба хотели туда идти, они рвались туда, потому что я с самого детства воспитывала в них патриотов. Хотели сами, но их отправили домой. Так вот шесть раз их отправляли домой, они потом штурмом брали э, военкомат, чтобы наконец-то их забрали. На седьмой раз их забрали.
Ані складні будні на блокпостах, ані відсутність обмундирування, на яке доводилося збирати гроші родичам, знайомим, друзям, ані інші військові негаразди не змінили думку хлопців щодо правильності чоловічого вибору. Та поки вони воювали там, під Іловайськом, мати разом з ріднею інших хлопців із сорокового батальйону проходили свій фронт. Їздили до столиці, вимагаючи і уваги, і допомоги, і відповідної зброї тим, хто опинився у котлі, який зрештою на виході став не зеленим, а червоним від крові коридором. А потім опинилися поза бурхливим життям.
В батальоне их вывели за штат. На каком основании? Ну, я понимаю, это, допустим, дома сын младший. А старший у меня вот уже почти скоро восемь месяцев лежит по госпиталям. Он еще не был дома, он не был в отпуске. Его тоже вычеркнули, забыли, перестали платить зарплату.
В Иловайске кинули нас, в Дебальцево, не воюют ничего. Когда мы воевали, мы зажимали тех сепаров так что.
Молодший син загоює рани вдома, вважаючись чи не дезертиром. Старший вже переніс чотири складні операції, коли стегнову кістку збирали по шматках в Ірпінському госпіталі. Та готується до чергової операції, цього разу в Румунії.
Каждая поездка — это шестьсот-семьсот гривен. Потому что я приезжаю в госпиталь, вот их лежит, например, в палате, вот в Киеве он лежал, семь человек. Я не могу своему ребенку принести что-то покушать вкусное, а те будут смотреть. Я беру на всех. Но спасибо, что вот наши местные власти все-таки сдерживают свое слово, и есть у меня льготы на оплату за квартиру.
Лікування тільки за кошти волонтерів. Світлана Вікторівна вважає, влада забуває про бійців, навіть коли йдеться про надання їм заслуженого статусу учасника бойових дій.
Батальон Донбасс, вот у меня человек, мы сидели вместе в плену, они получили уже почему-то. Почему мы не можем получить? Потому что наш сороковой батальон кому-то не выгоден, наверное. Ну, уже много раз отправляли документы. То цифра не та, то буква не такая, то еще не то, то не то. Самый интересный был момент, когда приказ о входе в зону АТО у нас потерялся где-то, а о выходе есть.
З Іловайська брати вибиралися удвох, тільки одного спіткало важке поранення, а іншого – важкі випробування полоном.
Бывает, сны снятся. Потому что первый вопрос, когда я попал к ним, они спросили, сколько съел детей. Ну, я думал, это шутка какая-то. Пошутил, не помню, сказал.
Били долго. Если бы знали, что я пулеметчик, расстреляли сразу.
Хлопець готовий продовжувати воювати, тільки не може забути зрадницькі недолугі воєнні операції, яких йому доводилося бути безмовним виконавцем. Щодо присвоєння статусу, Андрій впевнений, ситуація з постійними непорозуміннями демонструє ставлення до військових.
До внесення змін до постанови Кабінету міністрів питання встановлення статусу учасника бойових дій розглядалося особисто тільки міжвідомчою комісією. Тобто військові формування готують пакети документів, направляють їх на міжвідомчу комісію, вже саме міжвідомча комісія приймала відповідне рішення. Але враховуючи, мабуть, великий об'єм роботи, це питання розглядалось дещо повільно. Але з, з розмежуванням повноважень, тобто в кожному міністерстві окремо було створені відповідні комісії, які розглядають питання, а вже далі у разі виникнення спірних питань направляються документи на розгляд міжвідомчої комісії.
Зміни до закону дещо прискорили процедуру, і на сьогодні в місті вже не нуль, як це було ще на початку року, а тридцять шість учасників бойових дій і чотирнадцять осіб зі статусом інвалідів війни. Втім, такі цифри жодним чином не відображають справжню кількість справжніх військових, що побували на справжній війні.